Рекомендуємо мамам розпочати і продовжити грудне вигодовування до 2 років, а можна і пізніше. Це залежить від стану дитини, від бажання дитини, від бажання мами. Саме хочу сказати, що багаторічне спостереження за дітьми і в процесі годування дітей можу сказати, що виросла кількість мам, які дуже бажають годувати дитину своїм грудним молоком, тому що це дійсно здоров'я. І мами годують в основному до 6 місяців. Мама повинна вигодовувати свою дитину тільки виключно грудним молоком, без додавання суміші, без додавання допоміжної рідини.
Лікарка каже, бувають ситуації, коли грудного молока у мами недостатньо, зокрема через стрес та переживання. Головне для жінки – заспокоїтися, не поспішати давати дитині суміш чи воду. Варто щогодини прикладати немовля до грудей. Згодом почнуть працювати рефлекси та гормони. Лактація відновиться.
Мама в стресі, дитина хвора. І наша основна задача, щоб дитина, яка прийшла на грудному вигодовуванні, вона повинна і виписатись додому теж на грудному вигодовуванні, щоб вона не втратила можливість. Суміш завжди можна дати дитині, але ж це не оптимальна їжа. Грудне молоко – це еволюційно затверджений метод годування дітей. Ми умовляємо мам, розповідаємо про те, що це таке грудне вигодовування, тому що навіть фізичний контакт з мамою, якщо мама годувала дитину, ну, навіть нехай 6 місяців, цей контакт, ця близькість залишається надовго, на все життя із своєю дитиною. Ну, таких мам дуже мало. Звичайно, гораздо легше взяти, розвести суміш і нагодувати дитину. От. Ну, що це, знаєте, це теж героїзм мами. Це і поганий сон, ночі дитина встає, це і інколи і біль, через біль це все перемагаєш. Але ти знаєш, що дитина, це потрібно твоїй дитині. Основне в грудному вигодовуванні залежить бажання мами годувати грудьми. І бажання, і хто рядом, хто поруч з нею, які поради дають. Інколи бабусі і дідусі кажуть: ой, мало молока, давайте дамо суміш. Ну, це недопустимо.
Важливо також повноцінно харчуватися, пити достатньо рідини, спати та відпочивати. Крім того, критично важливо чути слова підтримки від рідних та близьких.
На грудном вскармливании у нас поначалу я в Сумах рожала, как бы молока не было особо, <laughs> не прибывало. Мы на смесях там нам давали смеси. Но потом мы от смеси как бы отказываемся, сисю ищем.
Пытаемся кормить грудью. Ну, я вообще как бы за грудное вскармливание. Я первого до 2 лет кормила. <laughs> Как бы здесь стараемся кормить грудью, потому что молоко, мамино есть молоко, да? Скажи, витамины, а каши такое. Ну, да, у нас сейчас тяжелое время, как бы стрессы сильно <laughs> влияют на <laughs> кормление, на все. Ну, нужно, да, беречь себя, кушать питание правильное. Да, чтобы было молочко, чтобы деткам. Главное, чтобы были они здоровые. Да? А то скажи, все переживем.
Олена – новоспечена мама. Ще під час вагітності вирішила, буде годувати грудьми. Жінка переконана, це найкращий варіант для дитини.
Я дуже позитивно до цього ставлюсь, і коли ми завагітнили, то я дуже хотіла грудним молоком дитину годувати, тому що дуже багато плюсів в цьому є. Тобто це те, що молоко вже з вітамінами, з мікроелементами, які природа надала, <laughs> які йому необхідні. Це те, що наша родина не буде витрачати кошти на суміші, адже це також важливо. І, звісно, це те, що менш часу я буду витрачати на те, щоб змішувати суміш <laughs> і більше приділяти дитині увагу. Я дуже задоволена, що лікарня допомогла мені прикласти до грудей мого синочка, і ми зараз повністю на грудному вигодовуванні.
Особливого піклування потребують недоношені діти, каже лікарка-анестезіолог Олена. Для них материнське молоко немов ліки.
Тому з першої доби життя наших недоношених немовлят ми мамам пропонуємо зціджуватися, і ми годуємо наших маленьких пацієнтів, кого через зонді, кого з пляшечки, але передбачено ми годуємо їх грудним молочком. Коли новонароджена дитина, особливо яка хвора, вигодовується грудним молоком, стан її поліпшується набагато скоріше, і такі дітки набагато скоріше потрапляють додому, до родини, там, де вже налагоджено грудне вигодовування. І ми наших матусь готуємо до того, щоб вони мінімально хоча б до 6 місяців годували свою дитинку грудним молочком.
Фахівці ж стверджують, грудне вигодовування корисне не тільки дитині, а й матері. Воно знижує ризик появи деяких захворювань та післяпологової депресії.